Безпекова ситуація в Сумській області станом на ранок 17 липня залишається непростою. І хоча внаслідок російських обстрілів Сумщини загиблих і поранених серед мирних жителів немає, російські війська здійснили майже 100 обстрілів по 41 населеному пункту у 14 територіальних громадах області. Пошкодили та зруйнували приватні домоволодіння та нежитлові приміщення і автомобілі. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському та Шосткинському районах. Ворог активно застосовував керовані авіаційні бомби, скидання ВОГ з БПЛА, а також удари FPV-дронами, БПЛА з РСЗВ та ракетні удари. Близько 7 години ранку 17 липня росіяни завдали масованого удару по Шосткинщині. Ворожі безпілотники влучили на територіях кількох громад. Унаслідок атак пошкоджено житлові будинки, виникли пожежі. На місця подій виїхали рятувальники та вже розпочали ліквідацію наслідків. Масштаби руйнувань уточнюються. Попередньо обійшлося без постраждалих. Поліцейські врятували життя літньому чоловікові у Ворожбі, який тривалий час не виходив на зв'язок. До поліції звернулася жінка, занепокоєна тим, що її 76-річний дядько з Ворожби не відповідає на дзвінки. Поліцейські офіцери громади оперативно прибули за вказаною адресою. Відкривши двері будинку, вони виявили чоловіка у безпорадному стані. Він був живий, але потребував негайної допомоги. Правоохоронці викликали швидку та контролювали стан чоловіка до прибуття медиків. Після огляду лікарі вирішили госпіталізувати його. Через неможливість пересуватися самостійно поліцейські допомогли перенести чоловіка до карети швидкої. Завдяки оперативним діям поліцейських вдалося уникнути трагедії. Наразі чоловік у лікарні, його стан стабільний. Родичка подякувала поліцейським за небайдужість та підтримку. Поліцейські евакуювали з прифронтової громади на Шосткинщині багатодітну родину. Найменшій дитині всього 2 місяці, найстаршій – 8 років. Жити під постійною загрозою смерті стало нестерпно. Останній раз уламок боєприпаса впав всього в 20 метрах від їхнього будинку. Тож родина вирішила евакуюватися із Свеської громади. В цьому їм допомогли співробітники поліції. Попри ризики та складну обстановку, евакуація пройшла успішно. Родину доставили у безпечне місце, де на них чекав Валерій Колоша, фермер із Чернігівщини, який не на словах, а вчинками доводить: чужого горя не буває. Благодійник безкоштовно надає житло, допомагає з транспортуванням та працевлаштуванням членів таких родин.
Слова подяки в очах, міцні дитячі обійми та полегшене зітхання батьків – ось найвища нагорода для поліцейських, які щодня стоять на захисті життя і спокою громадян. Президент вручив орден за мужність поліцейській евакуаційного підрозділу із Сумщини. Орден за мужність третього ступеня від президента України Володимира Зеленського отримала поліцейська евакуаційного підрозділу «Білий Янгол» Олена Ставицька. Робота жінки – це десятки евакуаційних місій у прифронтових районах Сумщини, вивезення мирних жителів з-під обстрілів, допомога пораненим і пошукові операції після ракетних ударів. До лав Національної поліції Сумщини Олена потрапила 8 років тому, а до підрозділу «Білі Янголи» долучилася у квітні 24-го року. Олена у складі «Білих Янголів» була залучена до проведення евакуації з Білопільської громади, Ворожбянської, Краснопільської, Миропільської. Неодноразово автівка поліцейських потрапляла під ворожі атаки. В цілому за час роботи поліцейська з колегами змогли евакуювати із зони бойових дій більше 830 людей, 330 з яких – діти, 117 людей маломобільних. Попри небезпеку для життя, ризики та виклики, Олена рішуче і без вагань продовжує виконувати свою важливу місію. Говорить, саме в людях, їх вірі, ставленні до життя знаходить сили і натхнення для подальшої роботи. Під час однієї з операцій службове авто Олени потрапило під ворожу атаку. Поліцейська отримала поранення, але після короткого лікування повернулася на службу. Наприкінці квітня Олена стала офіцером року за версією Міжнародної асоціації жінок-поліцейських. Також вона єдина жінка-поліцейська спецпідрозділу «Білий Янгол» на Сумщині. На минулому тижні 30 ветеранів із Сумщини, які мають поранення та інвалідність внаслідок війни, отримали житлові сертифікати від держави. Частина з них не могла бути присутньою на офіційному врученні, тож сертифікати їм передали особисто. Заступник начальника Сумської ОВА Володимир Бабич відвідав Конотопський і Шосткинський райони, аби вручити сертифікати захисникам. Він поспілкувався з ветеранами, їх рідними, подякував за мужність, службу та внесок у захист України. На Сумщині вперше зареєстровано випадок хвороби на хантавірус. Чоловік 54 років був госпіталізований зі скаргами на високу температуру, біль у м'язах, у попереку, зменшення кількості сечі. З урахуванням клінічної картини та епідеміологічних даних у пацієнта взяли кров для обстеження, повідомили в Центрі інфекційних хвороб та дерматології. Так що ж це за вірус такий, про який майже ніхто і не чув? Наскільки він небезпечний та як себе убезпечити від зустрічі з ним? Про це розповіла завідувачка відділенням Шосткинського районного відділу Сумського ОЦКПХ лікарка-епідеміологиня Дар'я Сіра.
Хантавірусна інфекція ось почала реєструватись поодинокі випадки в Сумській області з початку року. Взагалі по Україні реєструються випадки даної хвороби, але вони важко діагностуються, тому реєструється не так багато, скажімо, випадків цієї хвороби. Загалом хантавірус – це вірусна інфекція, що передається людині від диких гризунів. Взагалі, як зараження відбувається, коли вдихає людина часточки пилу, заражених цим вірусом. Як вони потрапляють в цей вірус? Це в часточки пилу, це місця, де перебувають гризуни.
Інфекція переноситься декількома типами гризунів, зокрема мишами. Хвороба зазвичай не передається від людини до людини, а заразитися можна через укус тварини, контакт з її сечею та екскрементами, а також вдихаючи повітря з мікрочастинками фекалій гризунів.
Найбільше все ж таки в зоні ризику у нас люди – це сільські мешканці, а також хантавірусну інфекцію називають ще хворобу дачників. Чому? Оскільки в зимній період дачники не відвідують свої ділянки, да, свої помешкання, а потім навесні вони приходять до своїх будинків і починають прибирати, а зазвичай гризуни вони проживають в цих будиночках за певний час, за зиму вони там оселяються, скажімо так. Потім дачники відвідують свої будинки, починають прибирати цей пил, може підійматися з повітря, і людина вдихає, і може відбуватись зараження. Може протікати в двох варіантах хантавірусна інфекція. Це геморагічна гарячка з нирковим синдромом, це перший варіант, і другий – це легеневий синдром хантавірусу. Якщо перший варіант – це зазвичай підйом температури тіла, це біль у м'язах, це біль у попереку, може бути там кровотечі спостерігатися. Другий варіант – це починається як грип або ГРВІ, як застуда, звичайно, але надалі симптоми все погіршуються, у людини є ознаки легеневої недостатності, задишка. І далі, якщо не звертатися за медичною допомогою, то можуть навіть до летального наслідку.
Тож під час роботи з землею або в процесі прибирання будинку, який довго стояв нежилий, спеціалісти радять одягати рукавиці, частіше мити руки, боротися з гризунами у помешканні та господарстві. Овочі, фрукти, принесені з погребу, ретельно мити.
Споживати воду або з гарантованих джерел водопостачання, або кип'ятити її перед вживанням. Це необхідні запобіжні заходи, яких потрібно дотримуватися, адже діагностувати хантавірусну інфекцію непросто, а зволікання з лікуванням хвороби може призвести до ураження нирок, пневмонії, серцевої недостатності, розладів травного тракту, геморагічного синдрому.
Взагалі хантавірусна інфекція, вона ж все ж таки всі такі симптоми, вони схожі на захворювання багатьох інших. Тому дуже важко діагностувати. Для того, щоб провести дослідження, встановити це, необхідно відібрати кров для ІФА-дослідження, тобто антитіла виявляються до хантавіруса, або ПЦР, це полімеразна ланцюгова реакція, для того ж також встановити до хантавірусу, ці антитіла. Взагалі, при будь-яких симптомах, якщо ви себе почуваєте погано, у вас є якісь симптоми, прояви захворювання, то все ж таки одразу треба звертатись до сімейного лікаря, а лікар як спеціаліст вже буде проводити подальші діагностичні дослідження для того, щоб встановити, який саме діагноз треба поставити і назначити подальше відповідне правильне лікування.